Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось така чудова скринючка у мене вийшла на подарунок моїй свасі. Вона дуже любить скринючки, в неї вже є скриньки моєї роботи. І ось вона замовила скринючку в таких тонах. Ось така заготовочка прогрунтована білою акриловою фарбою я пройшлася. Тут де-не-де, бачите, такі є недоліки, але я їх зразу вишкурюю ось такою губочкою для абразивною губкою. 180 це у мене. Далі є у мене ось така декупажна карта. На ганчірочці я її змочую, щоб вона добре пройшлася водичкою. От, ще раз, бачите, мочу. І буду її наклеювати на клей ПВА на верхню частину цієї скринючки. Прохожуся добре клеєм. Клей ПВА у мене з будівельного ринку. Целофанчик, шпательочок, добре розглажуємо, виганяємо залишки клею звідти. От. Зверху знову проходимось клеєм і залишаємо на просушечку. Після просушки пилочкою для нігтів або цією самою губочкою забираємо залишки цієї карти, яка виходить за межі скринючки. Тепер я буду робити тут кракелюрчик. Це в мене двокроковий кракелюр Маймері. Наношу перший шар. От, таким досить гарним шаром я його розношу і залишаю до прозорості, щоб він в мене висох до прозорості. Наношу тут в різні боки, його стараюсь. Ось прозорий він зробився вже, тепер можна наносити другий шар. Наношу також, ну, такий тут в мене більш середній шар такий. Я тут його, бачите, розношу. Залишки, якщо тут пензличком збираю по краєчках і назад в баночку переношу. Так само я їх в різні боки тут розношу, цей шар, і залишаю на просушечку. Як бачите, після просушки тут з'явилися ось такі тонкі тріщинки фарфорові. Затираю пастою. Біла в мене тут паста для пристарювання. Я хотіла, щоб їх було дуже гарно видно, ці тріщиночки, і біла ця паста якраз мені підходить. Рознесла, витерла ганчірочкою, і меймері він потребує змивання. Тепленькою водичкою я під краном змила верхній шар цього лаку кракелюрного. Ось такий в результаті виходить такий вигляд вона має після змивання. М'якенькою ганчірочкою промокнула я це все і лакую акриловим глянцевим лаком. Сушим, звісно. Далі я беру чорну акрилову фарбу, я роблю її сама, барвник, біла фарба з будівельного ринку і акриловий лак, і покриваю всю свою скринючку цією чорною фарбою. Тут мені достатньо одного шара, вона дуже вкривчаста, ця фарба, і мені достатньо тут одного шару покриття цієї акрилової фарби. Сушимо, звісно, просушуємо це все. От. І приступаємо до подальшого декору. Далі я робила ось такі трафаретики своїми руками. Посилання на відео я дам під, як робити ці трафарети, я дам під цим відео. Прикріпляю я цей трафаретик скотчем, малярним скотчем, і срібною фарбою роблю ось ці трояндочки. Такий візерунок з цих трояндочок. Роблю повністю по кругу цієї скринючки, роблю цей візеруночок. От, і це срібний металік. Срібний металік і такий в мене пензлик зрізаний спеціально для роботи з трафаретами. Ось так до половинки і слідуюча половинка. Далі ось так це виглядає. Проміжний такий етап моєї роботи. От, і далі я беру цей самий срібний металік і проходжуся по денцеві цієї скринючки. Він такий прозорий, цей металік, і там проглядається чорна фарба. Ось тут я також проходжуся по цих кутиках, по краях цієї скринючки, там, де сходяться ці скриньки, бачите, краєчки. І це все я проходжуся цим пензличком сріблом, щоб об'єднати це все між собою. Далі ніжки, такі в мене цікаві під срібло ніжки. Я їх на гарячий клей, а потім прикручу тут гвинтичком цим. Поки що сажаю їх на гарячий клей, щоб вони не відвалились, коли буду прикручувати. От. Далі <clears throat> Далі у мене є такий під срібло також замочок. Виміряю, де він у мене має бути. Так само сажаю на гарячий клей, щоб він тримався. Вирівнюю добренько його тут. І знову тоді далі прикручу його цими шурупчиками за допомогою свого дремельочка. Вимірюю, сажаю на клей. Бачите, нижню частинку теж. От. Щоб потім було мені це полегшило роботу з прикручуванням цих шурупчиків. Ось так. Далі я вирішила прикрасити цю скринючку. Є у мене ось такий плетений шнурочок з таких срібних металічних ниточок. Він такий об'ємний досить. І я вирішила додати його на верхушечку цієї скринючки. Клею цим клеєм для стразів. Прекрасно він справляється з цим. Там тоненький носик. Він наносить таку тоненьку стрічечку цього клея і прекрасно це все тримає. І наношу я ще цей шнурочок тут на ось цю нижню частинку між ніжками цієї скринючки. Повністю так само по всьому периметру з усіх боків, між ніжками, акуратно так його тут приклеюю. От, і наша шкатулочка, наша скринючка буде мати зовсім інший вигляд. І ось по цій верхній частинці кришечки я наношу по кришечці ось тут теж по периметру повністю цей шнурочок. От. І наша скринючка буде мати такий завершений вигляд з цим шнурочком. Дуже він тут пасує до цієї задумки, до цієї декупажної карти. Тут я його доклею, бачите, до цих навісиків. От. Тут зрізаю і далі знову між навісами прохожуся і по боковушечках. Цікавий цей шнурочок. Купую я ці шнурочки в цих магазинчиках, таких бутічках, там, де все для шиття, там в них є багатий вибір таких шнурочків. Ось бачите, вони в мене тут накручені на цю Тубус такий, я їх накручую, і от вони в мене так зберігаються. Ще тут донизу між цими даю, між цими, на задній частинці між цими ніжками. Боковушечки так само приклеюємо. І далі будемо думати про серединку. У мене спочатку тут була одна задумка, я хотіла зробити срібний такий флок, але в мене з'ясувалося, що в мене немає такого флока з сріблом. Тому я пішла трішечки інакшим шляхом. От я тут срібним металіком буду користуватися і оксамитовим папером. Ось, бачите, так воно виглядає, лишила на просушечку. Є в мене ось такий самоклейка такий на клейовій основі папір, але він дуже старенький, клейова основа там не дуже, тож я його сажала на клей. Беру я знову цей срібний металік і прохожуся по боковиночках всередині цієї скринючки. От, воно дає, об'єднує нам цю скриньку з верхньою частинкою. Ось ці поверху тут прохожуся, бачите? І на кришечці так само прохожуся всередині по цих боковиночках. Тобто об'єдную нашу скриньку, щоб вона у нас гармоніювали всі частини між собою. Далі буду виміряти, який мені шматочок цієї оксамитового паперу потрібен. Вирізала паперовий такий шаблончик, вимірюю цей папірчик ось тут і вирізаю таких два шматочка цього оксамитового паперу. Вирізаю за допомогою ножниць. От, і наклеювати, приміряємо. Я потім його, бачите, на ньому тут все ж оксамитовий оксамит, на нього чіпляються всякі пилиночки, але я його потім познімаю це все за допомогою такого клейового папірчику, яким знімаємо шерсть на На одежі. Відірву кусочок, шматочок цього папірчику і познімаю. Клею я цей папір оксамитовий на клей дракон. Ось так сюди його наношу і за допомогою пензлика розношу, щоб він зайшов у мене по ці боковушечки і куточки. От. І приклеюю цей папірчик. Розправляю його за допомогою цього маленького шпательочка. От, вирівнюю це все і шпательочком це все дуже добре розрівнюю. Далі знімаю ці всі пилиночки. От. І на цьому, я думаю, що моя робота буде завершена. От. Ось так це виглядає. Але, подумавши, я ще вирішила прикрасити серединку цієї скринючки. Знайшла отакий відливочок з акрилового герметику. Як робити такі відливки, є окреме відео, запрошую до перегляду. Пофарбувала його чорною фарбою, срібним металіком і ще раз виділила квіточки чорним і приклеїла його всередину на клей для стразів. Ось цей. Ось сюди всерединочку. І тепер моя робота завершена остаточно. Ось так виглядає моя подарункова скринючка. Тепер остаточно я покриваю її лаком. Тут у мене пішло 6 шарів акрилового лаку, глянцевий акриловий лак, от, з проміжною просушечкою. І тепер все. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на ЗСУ, допомагаємо нашим хлопцям. Разом до перемоги! Слава Україні!